Почався раптовий ефір лідера Сполучених Штатів Америки після останніх виступів Путіна. Трамп раптово з'явився перед камерами, тримаючи в руках шокуючий документ. Він заявив, що це є угода по війні, яка може почати діяти в найближчі дні. Глядачі завмерли. У ній нові умови, несподівані територіальні пункти та політичні зобов'язання. Більше того, є пункт, який може кардинально змінити усе для нас. Політичний ландшафт затрусило. Ви просто не повірите, що на нас чекає. Далі буде дійсно цікаво та актуально, тож обов'язково залишайтесь разом з PTV. Російський диктатор Володимир Путін висловив готовність до мирних переговорів із Україною, зокрема й до зустрічі з Володимиром Зеленським. Однак поставив під сумнів легітимність чинного українського президента для підписання міжнародних угод. Про це він заявив під час розмови з представниками провідних світових інформагентств, передають російські ЗМІ. Крім цього, рашист вкотре повторив, що, мовляв, якби Трамп був президентом, війни буцімто можна було б уникнути.
Господин Трамп сказал, что Путин не едет, потому что я не еду. А что ему там делать, когда меня там нет? И он прав. В этом смысле он абсолютно прав. Первое. Второе, он также говорил неоднократно, что если бы я был президентом, то этой войны бы не было. Я думаю, что и здесь он прав.
Путін підкреслив, що не відмовляється від діалогу й готовий говорити з будь-ким, але вважає, що для підписання остаточних домовленостей потрібно, цитую, легітимна влада. Мені байдуже, з ким вести переговори, я готовий зустрічатися, але коли мова зайде про остаточне рішення, під документами має стояти підпис законної влади, заявив він, натякаючи, що не визнає президента нашої країни повноправним учасником міжнародних домовленостей. Пояснюючи свою позицію, Путін вкотре послався на нібито положення Конституції України, згідно з якими повноваження чинного глави держави вже завершилися. Схоже, у начальника рашистів почалося чергове загострення. Інакше ці божевільні тези пояснити не можна. Трамп з'явився із реакцією та відповіддю на все це. Свою думку виразила і Європа. Детальніше про дії США та Європи розповіла експертка Олександра Філіпенко.
То, о чем мечтает, буквально мечтает Дональд Трамп и МАГА-республиканцы. Они, конечно же, очень хотят, чтобы Европа действовала самостоятельно, чтобы Европа действовала по своему усмотрению, чтобы Европа обеспечивала безопасность Украины. Собственно говоря, вот эти все заявления Дональда Трампа о том, что между нами океан, это все находится так далеко, это немножко Те заявления, которые он достал, отряхнул чуть-чуть от пыли, это те же самые заявления, которые принято было слышать на протяжении всей американской истории вплоть до Второй мировой войны. Нужно сказать, что прямо накануне Второй мировой войны американцы считали, что не нужно вообще вступать в какие-то конфликты в Европе, а уже в разгар Второй мировой войны в 1940 году, когда уже были оккупированы страны Балтии, ну, правда, Советским Союзом, когда уже оккупирована была Франция, оккупированы были Нидерланды, оккупирована была Польша. В этот момент американцы не хотели, согласно опросам общественного мнения, Gallup Poll проводил эти опросы, не хотели передавать вооружение европейским странам без немедленной оплаты. То есть они хотели только продавать, они не хотели в кредит передавать эти вооружения. Это уже шла война в Европе, Вторая мировая война уже шла в Европе, и вот такие ответы давались американцами. Соответственно, мы понимаем, что это, скажем так, глубоко укоренившееся представление действительно американцев о том, что вообще-то не нужно куда-то вмешиваться. И это представление изменилось только в период Холодной войны, конечно, в связи с противостоянием с Советским Союзом, ну и дальше, что называется, по накатанной. В 90-е годы мы помним, конечно же, все эти американские вмешательства, ну и, понятное дело, все, что касается борьбы с терроризмом после 11 сентября 2001 года, ситуация кардинально изменилась. И вот Дональд Трамп, если уж взять его лозунг «Сделаем Америку снова великой», вот это снова, все задают вопрос, что же такое снова, это про какой же срок он говорит. И если говорить конкретно про вот этот участок, скажем так, американской политики, а именно войны по всему миру, вот это снова будет возвращением в период до Второй мировой войны, когда США, ну, старались максимально изолироваться от того, что происходит в, и это цитата, вечно воюющей Европе. Вечно воюющая Европа — это было устоявшееся выражение среди американцев. Поэтому представление о том, что Европа должна брать на себя больше ответственности, вот это представление абсолютно четко, так сказать, железобетонно стоит в умах МАГА республиканцев, республиканцев, которые поддерживают Дональда Трампа, безусловно, поддерживают Дональда Трампа, ну и самого Дональда Трампа. Он бы очень хотел, чтобы Европа, как вы сказали, вышла из тени США и действовала самостоятельно. Но у Европы собственные есть сложности. Как сказал Марко Рубио, госсекретарь США, США всячески призывают европейские страны передавать патриоты Украине. Но у Европы самих их не так много, их самих не хватает в связи с опасениями относительно возможных нападений со стороны России. И поэтому, соответственно, вот этого не происходит, и Европа все же ждет от США большей помощи. Поэтому вот эта закрученная ситуация, она связана все-таки с тем, что Европа действительно, ну, не то чтобы привыкла полагаться полностью на США, но все-таки, понятное дело, было очень удобно в этой тени находиться, ожидая, что действительно США всегда придут на помощь.
Сейчас Дональд Трамп делает все для того, чтобы Европа вышла из этой тени. Это, конечно, очень сейчас сложно и совершенно не к месту, не вовремя это происходит в связи с войной в Украине. Конечно же, хорошо бы это делать в невоенное время, но, тем не менее, все равно сейчас администрация Дональда Трампа ждет, что Европа будет действовать гораздо более самостоятельно.
Тим часом німецьке видання Welt, яке є частиною найбільшого цифрового видавництва Європи, Axel Springer SE, невтомно намагається словом підіграти Путлеру. Зокрема, на таку думку наштовхують цитати. Росіяни просуваються по 15-20 кілометрів за день. До кінця року буде захоплено Харків. Росія майже окупувала 5 українських областей. На що націлена така аналітика, питання залишається відкритим. Стаття, яка наповнена мільярдом маніпуляцій, неперевіреної інформації та просто маячні, яка написана кореспондентом видання у Брюсселі, звідти ж видніше, так би мовити. Далі зацитую цитату з видання Welt. У травні Росія захопила більше територій, ніж будь-коли раніше, відколи війна почалася понад 3 роки тому. Невже дійсно у травні росіяни захопили найбільше територій з 2022 року? Хіба тут є взагалі що коментувати? Раніше такий самий фейк написало видання Wall Street Journal. Залишається питання, навіщо такі авторитетні видання просувають тези Кремля, ламаючи реальність? Це твердження просто є маячнею, яке не потребує навіть коментарів. Ось що вони пишуть далі. Тож далі давайте слухати. Москві все більше вдається відрізати українських солдатів від лінії постачання і оточити їх у кількості місцях, таких як Торецьк на Донбасі. Хтось щось знає про оточення військ у Торецьку? Не знає, бо таких фактів просто немає. Далі вони пишуть таке. Цитую. Сценарій, який є реалістичним з ймовірністю близько 35%, Росія отримає державну владу на значно більшій території, ніж ті 20% українських територій, які вона вже завоювала. Також вони пишуть, що є ризики відступу до Дніпра. Поясніть, як навіть теоретично в нинішніх складнощах і втратах росіян на фронті можна уявити вихід окупації на річку Дніпро. Це ж виходить з окупацією щонайменше 3 міст-мільйонників – Харкова, Дніпра та Запоріжжя. У той час, коли Росія вже 2 роки не може зайняти Часів Яр. Звідки беруться ці дані, зрозуміти навіть не можна. Дані вони пишуть, що є 65% вірогідності втрати Харкова. Знову ж таки, хто і в Європі пише таку аналітику без фактів та доказів, просто розхитуючи човен, залишається великим запитанням.
Тепер про саміт Великої Сімки у Канаді, що став гірким розчаруванням для України. Президент США Дональд Трамп достроково покинув зустріч, не провівши зустрічі з Володимиром Зеленським. Американський лідер заявив, що має зосередитися на конфлікті між Ізраїлем та Іраном, ігноруючи питання припинення вогню між Росією та Україною, пише видання The Guardian. Деякі українські чиновники заявили, що зараз не впевнені, чи варто Зеленському відвідувати саміт НАТО в Гаазі наступного тижня, оскільки немає жодної гарантії, що Трамп там буде. Це постійна небезпека того, що Україна стане жертвою подій та короткочасної концентрації уваги Трампа, сказав один з українських дипломатів. Він також, до речі, додав, що масований ракетний удар Росії, який стався в той самий день, коли Зеленський летів до Канади, був, ймовірно, навмисним. Ще одним ударом стало блокування США спільної заяви щодо України. Як повідомляється, Вашингтон вважав її занадто антиросійською і небезпечною для потенційних переговорів з Путіним. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, Трамп пообіцяв бути присутнім на саміті НАТО, але багато хто сумнівається, чи це насправді станеться. Ми готові до безумовного припинення вогню, заявив Зеленський на зустрічі з канадським прем'єром Марком Карні, утримавшись від прямої критики Трампа. Президент України наголосив, що на саміті Великої Сімки планував обговорювати закупівлю систем ППО та озброєння на суму до 50 мільярдів доларів як форму безпекових гарантій. США нібито готові продавати зброю, проте Трамп вважає, що це лише продовжить війну. Крім того, Україна намагалась добитися зниження цінової межі на російську нафту з 60 доларів до 45 за барель. Британський прем'єр Кір Стармер підтримав цю ідею, оголосивши про нові санкції проти російських танкерів, тоді як Трамп заявив, санкції коштують нам мільярди доларів. Голова закордонних справ ЄС Кая Каллас підтвердила, Росія не зацікавлена в мирі. Вона також повідомила, що ЄС близький до 18-го пакета санкцій, зокрема щодо імпорту нафти, переробленої третіми країнами. Тим часом Зеленський, який дорогою до G7 відвідав Австрію в пошуках нового посередника в перемовинах, заявив, що це один із останніх шансів чинити колективний тиск на Кремль. Примітно, що нині відомо про те, що саміт НАТО, який відбудеться незабаром в Гаазі, пройде у незвичному стислому форматі. Усього одна зустріч тривалістю 2,5 години. Програму вирішили адаптувати до стилю комунікації президента США Дональда Трампа, який не приховує нелюбові до тривалих дипломатичних зустрічей. Про це пише The Times. Як зазначає The Times, саміт НАТО буде максимально коротким і зосередженим на одній головній темі – збільшення оборонних витрат країн-членів. За даними виданнями, формат зустрічі суттєво змінено, щоб відповідати стилю комунікації президента США. Президент України Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт, однак із певним дипломатичним пониженням, щоб уникнути незручних зустрічей із Трампом, які раніше призводили до конфліктів.
Джерело в офісі президента підтвердило наміри Зеленського приїхати. Однак остаточне рішення буде ухвалено напередодні зустрічі. Видання зазначає, що у проєкті підсумкового документа Росія знову назвала прямою загрозою. Втім, НАТО не повторюватиме торішніх формулювань про незворотній шлях України до членства в Альянсі. Ну а тим часом Трамп і Путін, вони, знаєте, останнім часом досить часто, так би мовити, зустрічаються вони в телефонних розмовах і не тільки, вживу також, а от по телефону дуже люблять говорити. І з'являється інформація про те, що Трамп заявив, що вчора він розмовляв із рашистським диктатором і закликав його спочатку закінчити війну в Україні, а вже потім пропонував себе посередником на Близькому Сході. Ніяк він не заспокоїться, так? Бачимо, Дональд Трамп, цей миротворець, так би мовити, всюди несе свій мир, так, в лапках, звичайно. Ну і також ще Трамп уникає наразі прямої відповіді щодо можливого удару по Ірану. Президент США висловив невизначеність щодо можливого удару по Ірану. Відповідаючи на питання журналістів на галявині Білого дому на запитання, чи наближаються Сполучені Штати до нанесення удару по іранських ядерних об'єктах, Трамп відповів, що не може не підтвердити та відмовився давати конкретну відповідь. Він зазначив, що ніхто не знає, чи буде цей удар здійснено, можливо, зроблю, можливо, ні. Водночас президент США також і говорить про те, що Іран наразі має багато проблем і хоче вести переговори. Трамп підкреслив, що раніше іранська сторона не вела переговорів із ним. Незважаючи на численні жертви і руйнування, чому ви не домовилися зі мною раніше? Ви могли б мати нормальну країну, <laughs> сказав він, звертаючись до іранців. Ну і таким чином позиція Трампа щодо можливого військового удару по Ірану залишається досить невизначеною, а питання дипломатії та переговорів у центрі його уваги. Мені, знаєте, дуже подобається в усіх оцих повідомленнях, в оцих всіх аналітичних таких, знаєте, дописах з приводу того, що Трамп чомусь вирішив, що він всюди, знаєте, має головування, що він всюди має нести мир, має нести свої думки, так що він всюди головний, всюди його чекають, всі, так би мовити, рахуються з його думками, з його якимись висловами. Ну і навіть, знаєте, ось ця фраза, типу, чому ви не домовились зі мною раніше? Так, ну бачимо, тобто його заяви про те, що він мир на території нашої держави урегулює, так би мовити, про те, що він мир урегулює, так, на території в цьому конфлікті між Іраном і Ізраїлем, так, між Ізраїлем і Іраном. Ну, тобто бачимо, що він хоче всюди, всюди, а ніде і по факту його, так би мовити, і немає. А ще раз давайте заслухаємо з вами Олександра Мусієнка, але вже деякі інші коментарі з приводу участі США і чи готовий Трамп до глобального конфлікту. Ну і, звичайно, про скандали в таборі республіканців і розкол серед союзників Ізраїлю. Дійсно, навіть нещодавно ось проходили такі протести, ще й в день народження Дональда Трампа виходили американці з плакатами «Без королів», так, «No Kings». Тобто бачимо, що Все ж таки народ, він розуміє зараз, що відбувається, він бачить все це, він не за Дональда Трампа, ну так, велика левова частка, так би мовити, американського народу, що не може не радувати. Але все ж таки бачимо, що прихильників Трампа також залишається досить багато, не тільки на території Америки, рашисти, наприклад, також, так, досить така величезна частка. Тож про те, які там скандали наразі відбуваються, про протести і про те, чи готовий все ж таки Трамп до глобального конфлікту, як він його буде вирішувати. Хоча, чесно кажучи, по факту, мені здається, цей глобальний конфлікт, він вже давним-давно розпочався. Розпочався він з того моменту, коли Дональд Трамп сів вже на свою посаду президента, так, Сполучених Штатів Америки цієї зимою, так. Тобто бачимо, що конфліктів стає все більше і більше. Відповіді на запитання, запитань стає більше, відповідей стає ще менше, ніж було. Ось бачимо, яка риторика відбувається наразі.
Також ABC News пишуть, що наступні 24 години або 2 доби покажуть, чи вдасться домовитися з Іраном мирно, чи доведеться діяти силою. Як пише видання з посиланням на заяви Трампа, Тегеран готовий до діалогу. У разі згоди вже цього тижня може відбутися зустріч за участю Стіва Віткофа та Джей Ді Венса. Трамп зазначив, що США контролюють небо над Іраном. Проте було б добре, якби ще звертали на повітряний простір над Україною увагу. Бо поки увага наших партнерів і взагалі цілого світу прикута до ситуації на Близькому Сході, далі продовжує помирати наше цивільне населення, далі страждає наша цивільна інфраструктура, далі помирають наші мирні люди. Отже, ізраїльські війська протиповітряної сили вдарили по іранських військових об'єктах у Тегерані. Про це наразі повідомляє Цахал. У столиці Ірану пролунали численні вибухи. Міністр оборони Ізраїлю Ізраїль Кац написав, що військові повітряні сили країни знищили штаб-квартиру внутрішньої безпеки іранського режиму. За його словами, це був центральний репресивний орган іранського диктатора. Також Аятола Алі Хаменеї попередив Сполучені Штати Америки про те, що будь-яка участь американських сил у військових ударах Ізраїлю по Ісламській Республіці спричинить для Вашингтона непоправну шкоду. Він зазначив, верховний лідер Ірану зазначив, що він попередив США про будь-яку їхню зайву участь і наслідки. Також коментарі 86-річного верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї прозвучали у заяву, яку ведучий державного телебачення зачитав на фоні нерухомого зображення лідера. Невідомо, чому Хаменеї сам не з'явився на екрані, чому сам про це не поговорив. Можливо, це один із заходів безпеки для захисту Хаменеї, точне місце перебування якого не є загальновідомим. Раніше він уже з'являвся в ефірі після початку ізраїльських атак, що тривають з п'ятниці. Будь-яке військове втручання Сполучених Штатів Америки в цій галузі безсумнівно призведе до непоправної шкоди для них, йдеться у його заяві. Нагадуємо, що Ізраїль розпочав масштабну повітряну атаку по території Ірану у ніч на 13 червня. Відтоді атаки між країнами не вщухають. Додамо, що прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що завдав ударів по Ірану, щоб запобігти ядерному голокосту. Також
Далі з вами поговоримо і про те, які заяви робив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. І говорить він про те, що так дійсно буде складно. І ми дуже різні з ізраїльтянами. Я не прихильник порівнянь наших народів, як мінімум тому, що був в Ізраїлі і знає багато про їх систему. Але нам потрібно зробити те, що їх нація остаточно, перепрошую, прийшла від моменту створення країни і остаточно в 70-х життя з розумінням, що навколо вороги. Цю ситуацію потрібно прийняти психологічно на рівні суспільства, і Росія планує воювати далі. І нам потрібно прийняти те, що країні, можливо, доведеться жити у війні різних інтенсивностей протягом наступних років. Ми хочемо миру, ми готові прийняти вогонь, але ворог не хоче. Перепрошую, ми готові так припинити вогонь, так приймаємо ми вогонь кожного дня. Тому говорить Андрій Коваленко про те, що ми готові його припинити, але ворог не хоче. Якщо тиск партнерів недостатній, ворог продовжує воювати, і наша задача бити боляче всюди, де можемо, щоб позбавляти росіян можливостей. Ось така реальність. Якщо ворога дотиснути, війну можливо припинити. Але колективна Луб'янка, що править Росією, поки не вбачає реалістичного завершення війни. Але ця колективна Луб'янка не вічна, так само, як не вічною буде партійна система в СРСР із старими генсеками, що почали помирати як таргани у 80-х. Не вічний режим аятол, який, якщо підійти до якого, знищення дійсно буде ювелірно. Тому лишаються варіанти постійно очікувати дива і розчаровуватися, або ж прийняти ситуацію, боротися, жити далі. Ізраїльське суспільство прийняло реальність і живе у війнах, створивши з країни оболонку миру серед хаосу. Ми більші, але й ми це можемо зробити. Ось такі от думки дописує керівник Центру протидії дезінформації при Національній Раді безпеці України. Тобто дійсно бачимо, що ситуація, вона, знаєте, не те щоб схожа, але бачимо, що там Дональд Трамп намагається сунути свого носа, так би мовити, як би це грубо не звучало, що в цій ситуації. І бачимо, що дійсно, знаєте, рашисти, вони страшні. Вони страшні і дійсно бачимо, що вони не збираються припиняти, як той самий конфлікт між Ізраїлем і Іраном. Так, дійсно, там у них свої, так би мовити, моменти, у нас свої відбуваються. І подекуди, знаєте, сумно те, що світова спільнота зараз дуже багато, ну, розуміємо, чому так дуже багато уваги приділяє саме Ізраїлю і Ірану, і дійсно досить сумно, тому що подекуди забувають про те, що відбувається на території нашої держави. Відбувається вже більше 3 років повномасштабної війни, а загалом в цілому вже 11 років, з 2014 року все це відбувається на території нашої держави. Тож дійсно, просто, знаєте, навіть коли готуєш щось новини в ЕТР, бачу дуже-дуже багато повідомлень про Ізраїль, про допомогу, про те, що там відбувається і тому подібне. І ми, звичайно, з вами про це говоримо, тому що це актуальні новини станом так на цей день. Ми з вами маємо бути в курсі, так би мовити, усіх актуальних новин у світі, так би, ну, так вони прямо зв'язані, так би мовити, один між одним. І бачимо, що досить схожа така ситуація, знаєте, в деяких моментах. Але ж все одно хочеться, щоб наші партнери продовжували говорити, продовжували допомагати нам. І так само Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, той самий миротворець, не тільки говорив, а й робив, і робив, а не тільки там, так, а й тут врегульовував, так би мовити, конфлікт на тих умовах, на яких хочемо ми, українці. Хоча бачимо, що з приходом його до президентства вже вдруге бачимо, що по факту змін ніяких немає. І досить часто ми з вами можемо прослідкувати те, що вони з президентом так РФ зустрічаються, зідзвонюються, про те, що у них там думки одні на двох, так би мовити. І це дійсно дуже-дуже сумно.